Вітаю! Мене звати Дмитро Ткачук-Туркевич, я психолог-гештальт-терапевт. Під одним з попередніх відео мені написали коментар запитання, як після систематичної брехні відновити віру і знов довіритись коханій людині. Давайте розбиратись. Як пробачити брехню, якщо вона повторюється? Як знову довіритись, коли здається, що це вже неможливо? Це дуже важке питання. Довіра – це основа стосунків, і коли її руйнує систематична брехня, здається, що все втрачено. Але якщо обидві сторони хочуть зберегти відносини, довіру можна відновити. Це потребує зусиль, терпіння та відкритого діалогу. У цьому відео ми поговоримо про те, як зробити цей шлях легшим для обох. Коли довіра підірвана, в парі можуть виникати два паралельні переживання. Той, кого обманювали, може відчувати біль, розчарування, злість і сумніви. Здається, що кожне слово партнера треба перевіряти, а будь-яка невідповідність викликає підозру. Той, хто брехав, може відчувати провину, сором, страх втрати стосунків. Можливо, він чи вона хоче виправити ситуацію, але не знає як, бо довіра вже підірвана. Обидві, обидва ці стани природні, і саме тому важливо працювати не один проти одного, а разом, як команда. Говоріть не про минуле, а про теперішнє та майбутнє. Замість того, щоб нескінченно аналізувати минулі помилки, важливо сфокусуватись на тому, що відбувається тут і зараз. Запитуйте себе, які зміни я бачу в нашому спілкуванні сьогодні? Чого я хочу у цих стосунках? Що ми можемо зробити разом, щоб рухатись вперед? Теж важливо, розмежовуйте почуття і факти. Замість «ти знов мене обманюєш», спробуйте, коли ти сказав, сказала те і те, я відчув, відчула тривогу, бо мені важливо знати, що між нами є чесність. Підтримуйте один одного в моменти слабкості. Той, хто брехав, має розуміти, відновлення довіри – це процес, а не миттєвий акт прощення. А той, кого обманювали, має помічати маленькі зміни та говорити про них.
Відновлення довіри – це не тільки слова, а й дії. І щоб не зациклюватись на негативних переживаннях, варто фіксувати моменти успіху. Хочу запропонувати вам інструмент «Щоденник довіри». Він допоможе вам фіксувати моменти відкритого діалогу, помічати, коли партнер чесний і не ховається за виправданнями, усвідомлювати свої емоції і реакції на зміни у стосунках. І хочу вам навести приклад запису у такий щоденник. Сьогодні ми поговорили про складну тему, і я відчув, відчула, що партнер відкритий. Я помітив, помітила, що вперше за довгий час не відчула тривогу під час розмови. Такі записи допомагають зосередитись на прогресі, а не лише на тому, що ще не виходить зараз. Важливо не просто відновити довіру, а зрозуміти, до якої мети йде ваша пара. Чи хочете ви навчитись бути більш відвертими один з одним? Чи прагнете ви розвинути емоційну безпеку у стосунках? Або якими ви бачите свої відносини через рік? Треба фокусуватись на майбутньому, а не на минулому. І ви зможете разом вибудувати стосунки, де чесність стане природньою, а не вимушеною. Відновлення довіри – це не магічний момент, а послідовний шлях. Якщо вже ви почали говорити чесно, це великий крок. Якщо ви помічаєте, що все ще важко, це теж нормально. Якщо вам складно розібратись в своїх почуттях або знайти правильні слова, звертайтесь за допомогою до спеціаліста. Психотерапія – це безпечне місце, де можна побачити справжні причини проблем і навчитись будувати чесні стосунки. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, пишіть ваші запитання у коментарях та приватних повідомленнях. Дякую, що подивились. До зустрічі!